Фармадол. Забудь про головний біль.
Ще і квоку тобі покажемо, і нашим глядачам згадаємо квока.
Квоко.
О, анонс. Просто знаєте, що таке квока? Ми не знали до цього, поки нам не розказав про це Єгор Гордієв, трошки за кілька секунд покажемо. Друзі, от хотів, я не знав, як почати нашу гастрономічну сторінку сьогодні в сніданку з 1+1, але мені щось таке, знаєш, луною в голові згадалося, пам'ятаєш, ну не будемо називати, щоб реклами не було.
Ну-ну.
Колись там медична структура, тра-та-та, і там статистика завжди була. А я зараз про інакшу. Бурак – це завжди допомога. Бурак – це завжди допомога.
Буряк.
Буряк – це завжди допомога. Ну, не вийшло.
Клас. Я просто намагалась згадати рекламу, не згадала.
Ну, ладно. Ну,
А, я зрозуміла ще яка.
бачите як? От і поговорили.
Для горла, так було? <laughs> Так, правда?
От і поговорили. Коротше, такий трамплін собі надумав, трошечки не вийшло, але я думаю, що ви нас
<laughs> Вибачте.
вибачте, будь ласка, шановні глядачі, тому що зараз ми сконцентруємося на дійсно титульному стратегічному продукті України. Це буряк. Буряк. Буряк – це завжди допомога. О, здається, вийшло. Буряк, буряк. А для того, щоб нам його застосувати в прекрасних, класних рецептах, стравах, які ми готуємо, треба його до того підготувати. Ну, буряк ми можемо вживати в будь-яких проявах. Власне, на цьому ми зупинилися, подумали в редакції і сказали, а давайте ми будемо робити зараз ще лінійку, таку серію тиждень українських буряків, страв з буряків. І ми пішли на цю пропозицію. Самі собі запропонували, пристали на цю пропозицію, гарно пішло у нас. До речі, друзі, маємо сказати, що популярним буряк є не тільки в Україні дійсно. Це страва, з якою готують в різних країнах, далеко за нашими межами. От, наприклад, на сайті New York Times Cooking можна знайти, якщо колеги, з вашої ласки, покажіть, будь ласка, взагалі чимало рецептів, які пропонують саме із буряка. Подивіться, такі розмаїття, гарні картинки. І це не лише традиційний борщ, так, буряк у нас асоціація така смакова, емоційна. Буряк – це борщ, так. Буряк – це ще морква і цибулька, і разом це в салатки. Буряк – це ще може бути випічкою. Буряк – це фреші, соки, дуже багато вітаміну С. До речі, це вам не лимон, але менше з тим, що може з лимончиком позмагатися. І тут ми хочемо зараз, перед тим, як перейти до пропозиції рецепту, <laughs> згадати нашого колегу Єгор Гордієв і Квока. От як вони поєдналися в ефірі. Ано?
І хто така квока?
І хто така Квока?
Такий, така, таке.
Це не Єгор, але менше з тим, вони там поряд. Ано, дайте.
Отак голову в бік повернув, жуєш, очки прикрив, кайфуєш, тобі подобається, смачно, поживно, корисно. Сирий буряк. Ну.
Квока!
Клас.
А можна повторити?
А дивися, чекай, чекай, а потім покажемо ще квоку.
А давай тепер за Єгором повторимо.
Бо я, наприклад, не знала.
Ти хочеш, щоб я вже застосувався в цю лінійку, чи ні?
Ні, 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 ні. А ти можеш повторити. Ну давай, повтори, як зараз.
Ну, дайте ще Єгора, будь ласка, дайте Єгора, потім полі вікна, якщо можете зробити. М? Не? <laughs> Щось Єгор сам собі на думці, Квока собі на думці. Ні, краще Єгора вже ніхто не зробить, аніж сам Єгор, друзі. Ну, тут треба зазначити, які ми вибираємо для приготування страви буряк. Є плоди великі, вони є ще й кормові, є цукрові сорти буряку. Бачиш, я вже як квока взяв то...
А чого ти не їв як квока? Я не зрозуміла.
А?
Я не бачила, щоб ти їв як квока.
Та я не повторив, я скажу, що я не зможу перевершити Єгора в цій дії.
А чого? А чому? Ну, слухай, така собі відмазка, знаєш.
Ну, має бути ексклюзив. Коротше кажучи, друзі, ви маєте вибирати буряк для страви, для приготування подальшого завбільшки, як ваше сердечко. А якщо перевірити, яким ваше серце може бути, це якщо ви так от свою долоню в кулак зіжмете, оце об'єм вашого серця. Ось таким має бути бурячок. Ну, трошечки менше, от таке сердечко у Люсі. Люся, у тебе таке? А, ну, покажи, а ну, порівняй, порівняй. Оце найкращий буряк от такого розміру. Він має бути завбільшки ось так. Він найкращий для приготування. І далі ви його або відварюєте, або запікаєте. Краще я пропоную запікати буряк, якщо ви хочете її термічно обробляти, тому що коли ви його варите, трошки корисні речовини розчиняються у воді і не потрапляють до вас.
Угу. Він не такий смачний, а так він як масло, та, стає.
А так він максимально концентрований, бо буряк, він пасує і до, виявляється, десертів, і до різних і інших страв, наприклад, перших, других і так далі. Так от, запікайте у фользі впродовж 45 хвилин при температурі 180 градусів. І він буде готовенький, як у мене тут в руці. Далі. От тут тепер збираємо все докупи. Я пропоную зараз, ну, скуштую. Це у мене, я сири, думаю, що ж я так жую так довго? Я взяв сири, скуштував, а це запечений. О, класно. Далі змішуємо. Дивіться, ось такими кубиками нарізав наш бурячок.
Це запечений, так?
Це запечений буряк. Я роблю експериментальну страву, таку невелику, не на цілий дім, не на під'їзд, а так, щоб влізло в Люсь.
Так як воно називається?
А?
Бо я так і не зрозуміла, що ти готуєш.
Я готую салатку, ну зараз пронесую все, Люся, інтрига, все.
А, добре, добре, давай.
Далі, у нас є гарбуз, теж важливий продукт, він теж запечений. Трошечки оцей сорт, він розім'явся, бачите, на такі, ну такі, на м'якоть таку. Запечений, ну такий сорт буває, нічого страшного, хай буде так. Далі, родзинки. Родзинки я рекомендую запарити у гарячій воді впродовж 10 хвилин і зовсім трошки додайте, щоб одне одного не перебивало. А коли ви будете пережовувати, ви будете насолоджуватися смаками і ароматами інгредієнтів. Дуже класно пасує буряк. Взагалі, це дует неперевершений, коли буряк разом із сиром фетою або бринзою. Просто вау! Далі трошечки горіхів волоських, отак от пом'яцкайте в руках, а тільки для того, щоб вони максимально розкрили смак Самого салату і самі себе, трошечки їх маємо підсмажити, зовсім трошки. Далі трошечки сольки. Сольки трошки для балансу, хоча у нас концентровано запечений буряк має солодкість, певно, трошечки духмяного перцю, улюблена суміш необхідних травичок. Далі у нас є трошечки ось руколи, вона хрумка, помита, все гарно. Так, ну і олійка. Дивіться, отак от, прямо руками. От руками роблю, бо у мене руки зараз стерильні, в рукавичках обережно, кількома рухами, не надавлюємо нічого, щоб у нас інгредієнти були не порушені і зберегли свою форму. Ось так от міксанули. Далі беремо тарелю. Все, бачите, можна ще збризнути трошечки лимончиком, це на ваш смак, ну, у кого кислотність там різна буває і так далі.
Угу.
А потім отак от, опа, дивіться, гарно, щоб воно таке було трошки повітряне.
Слухай, а це для чого? Це що таке? Це мед?
А от зараз чекай, це секретний інгредієнт. О, дивіться, гарно, трошки руколи зверху можна додати так. Тин, клас, да? А далі джемчик. Це що? Це ж джемчик.
Це мед, це мед, це мед.
О, ну давай меду, давай меду. Трошечки меду, тільки такий, щоб лився. Трошечки отак от, опа. Ось так от, кілька крапель, отак.
У, клас.
Тин, дин, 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 дин. О, все.
Супер.
І подивіться, <coughs> у вас...
Боже, як красиво.
<coughs> Боже, я закашлявся. <coughs> Люся, давай пробуй. <coughs> Тільки не руками, не руками.
Так, да. Я сподіваюся, що мені не доведеться руками коштувати.
На тобі виделочку. От зараз спробуй на виделку нагострити всі інгредієнти за можливості, <coughs> для того, щоб <coughs> відчути, вони пасують одне одному чи ні.
Ну, я не знаю. Господи. Я намагаюся всі наколоти. Так, ану.
Я думаю, що це вітамінна бомбочка. Однозначно вона буде при нагоді у нас під час такої осені, гарної поки що осені.
Супер.
На? І дивіться, мед, ну мед, комусь він не до вподоби буде, комусь він нормально зайде.
Ну, дуже, дуже смачно.
Пікантність і солонуватість сиру фета, але він м'який. Запечений бурак.
Гарбуз запечений. Дуже смачно. Особливо для тих, хто любить, я дуже люблю буряк. Супер салат. І трішки гарбуза, і рукола, і горішки дають такої ситості і вершковості.
От спробуйте, знов-таки, інгредієнти, вони доволі прості. Гарбузів зараз багато. До речі, цей продукт зберігається доволі довго, аж до весни.
Смачно.
Ще далі. Я те запам'ятав. Виправляйся, виправляйся. Молодець. Ну, мені подобається, коли ти говориш смачно.
А що ти маєш на увазі виправляйся?
Виправляйся. Ну, виправляйся, тулуб виправ трошечки, розпрямся. Я це маю на увазі, друзі. От, далі, дивіться, оце сполучення цих інгредієнтів дає можливість вам сьогодні дійсно максимально насититись на початку активного дня. Не супер-мега калорійно, але красиво.
А як красиво, подивися, яка естетика. Красиво дуже.
Ой, ну давай, далі вести програму, да?
Руслан, поки ти будеш вести далі програму, маєш, якщо ти вже не показав, як Єгор, як їсть квока, то давай хоча б покажи його усмішку. Дивіться.
А?
Це тварина квока.
А тепер спробуй.
Я думаю, що за Гордієва покажуть. Ну це теж Гордієв, тільки тваринного світу.
Це з кенгурових.
Це Єгор Гордієв тваринного світу.
З кенгурових. Ні, а тепер повтори цю посмішку, усмішку, давай. Давай. Зубки два передніх, звузь трішечки, та не так, не всі. <laughs>
Реклама.
Не вийшло з тебе квоки. З тебе квока ніяка.
Ти квочка? <laughs> Мовчи, квока. Квока. Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.